Вітаю! Я, як завжди, Оля Ярмошевич, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як допомогти собі схуднути. І при тому я не буду говорити сьогодні про харчування, я не буду розповідати, яким воно має бути, як організувати цей процес по білкам, жирам, вуглеводам, по калорійності, що потрібно пити воду, що потрібно висипатися. Сьогодні трошечки не про це. Сьогодні про допоміжні інструменти. Я поділюся тим, які інструменти отримують мої клієнти, і які дійсно допомагають, і які інструменти можете використовувати ви навіть самостійно. Тож, той інструмент, який дійсно дає результат і який мені особисто також дуже подобається і дуже підходить, це медитація. І мої клієнти отримують медитації, які допомагають налаштуватися на схуднення. І по їхніх словах, коли хочеться ввечері уже після вечері чогось ще поїсти, коли вмикається медитація, мозок переключається. Є ранкова медитація, яка допомагає налаштувати себе на прекрасний день в плані харчування і допомагає його дотримуватися. Тому медитації – це той інструмент, який я рекомендую використовувати і який отримують мої клієнти. Фізична активність. І знову ж таки, я не буду говорити сьогодні про зал, про кардіотренування, про тренування для м'язів пресу і так далі. Я сьогодні буду говорити просто про прогулянку. Елементарно. Коли ми виходимо просто прогулятися, під час прогулянки включаються всі рецептори. Зір, слух, нюх, ми вдихаємо повітря, ми слухаємо звуки природи, якщо ми виходимо десь на природу. І ми знову ж таки себе переключаємо. Тобто елементарно хочеться десь чогось зайвого з'їсти, виходимо, виводимо себе на прогулянку. Йога. І особливо, коли йога на свіжому повітрі, це прекрасно. Це настрій, це відразу підвищуються гормони щастя, і їсти тоді точно не хочеться. Тобто наш мозок зосереджується на тому, на чому ми його зосереджуємо. Якщо ми зосереджуємося на вправах з йоги, до прикладу, і уроки йоги також від професійного тренера отримують мої клієнти, які можна використовувати і можна не використовувати по бажанню, тому що в когось є свої тренування, хтось, до прикладу, любить тренування не самостійні, а любить зал.
Так? А комусь зал некомфортно, так як мені, до прикладу. Я більше полюбляю домашнє тренування. Тренування на природі, самостійно, щоб ніхто мене нічого там не заставляв. І так само серед моїх клієнтів і серед вас є різні люди. Хтось любить тренування, комусь простіше піти в спортивний зал і потренуватися два рази на тиждень. А хтось, навпаки, любить так, щоб це було вдома, щоб ніхто не відволікав, ніхто не заважав і ніхто не командував. Так, тому фізична активність – це те, що допомагає нам відволікти себе. Прогулянка, йога, медитації. Це ті додаткові інструменти, з якими працюю я і які рекомендую використовувати вам. І я точно знаю, що використовуючи в поєднанні із збалансованим харчуванням, із якісним сном, з нормою води, такі додаткові інструменти, результат він точно гарантований.